Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Блогер Злий Максим написав звернення до влади. Далі мовою оригіналу.
Офіційно Зеленський визнавав, що він передав таємну інформацію Бульбафюреру. Пам'ятаєте, коли операція по вагнерівцям, він це офіційно сказав, що так, я телефонував Лукашеску, я йому розповів, вагнерівці. Тобто він визнав, що передав секретну інформацію праці декількох спецслужб світу, не тільки української, там було е, співпраця з іншими спецслужбами, передав партнеру Пуйла, і цим самим він зірвав операцію. Це він визнав. Да, до цього Єрмачина казала, що вигадана операція і так далі, а потім Зеленський на прес-конференції сказав, що да, він передав інформацію. Офіційно. Далі Зеленський офіційно визнав вчора на прес-конференції, що він пере, як би так, змінив думку Пуйла про мінські домовленості. Він йому сказав, що мінські домовленості не діють. Він сказав Пуйлу, що е, розведення не працює. Да, після цього він все одно зробив розведення, а Пуйло нарешті, послухавши і зрозумівши, що да, дійсно не працюють, розпочав війну. Ну, бо не працюють, інакше він ніяк не зможе, все одно треба війну. Також Зеленський визнав, що зі ставки Верховного головнокомандувача зливають інформацію росіянцям. Він це визнав, він це сказав. Але прикол в тому, що до того, як була створена ставка Верховного головнокомандувача, росіянці не знали стратегії захисту. Ну, вони знали старий план, який злив їм Портнов через те, що суд за Зеленського дозволив Д Б Р брати копії з стратегічних планів, а Портнов отримував інформацію з Д Б Р. І цю інформацію передавав росіянцям. Коротше, поки Залужний зі своїм генштабом ховав інформацію від Офісу президента, у Пуйла на столі не було інформації про наш захист. Коли зібралась ставка головнокомандувача, ну Верховного головнокомандувача, у Пуйла почала з'являтися інформація про наш контрнаступ. Цікаво.
Мирослав Логійко у той же час пише наступне. Давно шукав відповідь на питання, чому компромат Путіна на Зеленського сильніший за компромат Заходу і що це може бути за компромат. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не вихід фільму Белінгкет про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті ворогу операції по затриманню вагнерівців вистачило на звільнення зрадників Хомчака з Тараном і заміну їх на людину Заходу Залужного, але компромат Путіна досі змушує Зеленського виконувати путінські умови і тому досі не звільняється Єрмак. Компромат Про наркозалежність Зеленського, компромат про офшорні рахунки Зеленського, компромат про зраду Зеленського дружині з іншою чи з іншим не можуть мати такої сили, бо їх Зеленський зможе пережити. Зробить із себе жертву, як завжди, і проскочить. І тут я натрапив на ефір, який відбувся на каналі Еспресо дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, який я чомусь свого часу пропустив головні чотири хвилини. Цей ефір відбувся після того, як Зеленський з відпочинку у Буковелі перед камерами дивним чином матеріалізувався в Омані, де за якимось збігом обставин в сусідній країні саме у цей час російський комплекс збив український літак МАУ. Залякування і демонстрація можливостей. Зеленський єдиний тоді заперечував факт збиття літака ракетою до останнього, коли всі інші країни казали про ракету до того моменту, поки США не продемонстрували супутникові знімки зі слідом ракети. Коли Зеленський повертався в Україну із затримкою у дев'ятнадцять годин на літаку, який перед цим привіз в Оман Патрушева, коли на швидкоруч Зеленський зробив зустріч з міністром іноземних справ Оману, і після цього він дивним чином помер. Коли офіс президента Зеленського два рази у себе на сайті змінював назву візита в Оман з приватного на офіційний і знову на приватний. Коли по прибутті у Київ Зеленський звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце головою офісу президента завхозом Андрія Єрмака. У цьому ефірі дуже фахова людина у політиці та дипломатії Роман Безсмертний дав дуже вичерпну відповідь на моє головне питання. Найсильнішим компроматом росіян є відео і аудіозаписи на Зеленського за цієї самої зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Цих записів немає у розвідок Заходу. Ці записи є тільки у росіян, і вони їх дістануть тільки у самій крайній момент, в самому кінці Зеленського. Ці записи – це реальна карна справа проти Зеленського по статті «Державна зрада». Я не уявляю, чим Захід може ці записи росіян перебити, якщо або як від них захистити Зеленського, якщо він все ж таки піде на зближення із Заходом. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.